Мабуть, немає у світі дитини, яка би в очікуванні святкового дива не мріяла про щось особливе. Неможливо описати ту трепетну радість, коли малюки розгортають запаковані дарунки. Святий Миколай завітав до міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Напередодні свята за домовленості виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цебрія та Юрія Дробілко, керівника сімейно-спортивного комплексу «Амарант», дітки мали змогу безкоштовно відвідати центр, проте на цьому подарунки не закінчились.
Ми прийшли привітати вас цим днем, побажати вам перш за все здоров'я, побажати вам щастя, побажати вам добра, побажати вам миру, побажати вам всього самого найкращого, що можна побажати своїм, своїм дітям. Ми прийшли не з пустими руками. Ми привезли вам подаруночки, ми привезли вам солодощі, принесли вам печиво, привезли вам мандаринки. Принесли ми вам також вітальну листівку і підписку на дитячі видання, де ви зможете, це журнал «Малятко» і журнал «Клякса». Будь ласка, хочу вам їх вручити. Ви, ви зможете їх читати і, і пам'ятати цей день. Прошу.
Я хочу вам побажати саме найголовніше, щоб ви були здорові. Здоров'я – це саме найголовніше. Щоб всі-всі ваші плани, всі ваші задуми, ваші мрії сьогодні дитячі, щоб вони обов'язково здійснювались. Ну а ми, дорослі, будемо робити максимум для того, щоб кожен день для вас був мирний та радісним. І щоб кожен день дарував вам такі приємні сюрпризи. Я хочу побажати, щоб дійсно на сьогоднішньому заході не закінчувалися ці сюрпризи, а продовжувалися, і щоб ви кожен день радували і дорослих, і саме себе. І дійсно сьогодні ви поділилися таким гарним відчуттям, добротою, щоб в ваших душах і в ваших серцях саме найголовніше завжди панувала доброта, щирість, вдячність і любов до всіх тих людей, які вас оточують і в подальшому житті, які будуть піклуватися про вас.
Святкову програму в рамках проекту «Подаруй янгола» організували учні навчально-виховного комплексу школи колегіуму номер сім, розповіла Світлана Ганич, заступник директора з виховної роботи.
В нашому навчальному закладі вже багато років поспіль працює учнівський парламент «Гармонія» та волонтерський загін «Відкриті серця». В цьому навчальному році в листопаді наші активісти, волонтери, лідери звернулися до нас і до батьківського колективу з пропозицією організувати проект «Подаруй янгола». Чому саме янгола? Янгол – це охоронець. Це те, та, та людина, та Боже, те Боже створіння, яке приносить радість усім навколо, оберігає, охороняє. Наступним кроком був виступ на засіданні круглого столу, де була розповсюджена інформація про проект «Подаруй янгола» серед е, керівників загальноосвітніх закладів міста та дошкільних навчальних закладів батьківської громадськості.
Учні виготовили буклети та янголів і з ними завітали до діток. У ігровій формі школярі поспілкувались з малюками та дізнались про їх найзаповітніші бажання. Ними на подив не виявились дива сучасної техніки, телефони або ж планшети. Діти бажали простих речей – іграшок, ляльку, дракона, білого ведмедика або ж солодощі. До втілення проекта в життя долучилась громадськість міста.
Сьогодні ми хочемо подякувати всім, хто приєднався до втілення мрій дітей. Зокрема, директору школи номер три Пікалюку Андрію Івановичу, директору школи номер одинадцять Сокирському Володимиру Васильовичу, викладачу Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини Заєць Світлані Сергіївні, колективам навчально-виховного комплексу двадцять чотири, завідуюча Данилюк Іра, Ірина Семенівна, навчально-виховного комплексу номер один, завідуюча Кривда Вікторія Миколаївна, дошкільного навчального закладу номер два, завідуюча Господаренко Ганна Степанівна, дошкільного навчального закладу номер дванадцять, завідуюча Дудник Наталія Аркадіївна, номер дев'ять, завідуюча Русява Наталія Олександрівна, номер тридцять чотири, завідуюча Гаєвська Валентина Михайлівна, номер сім, завідуюча Солоб Віра Миколаївна, номер чотирнадцять, завідуюча Іващенко Катерина Степанівна, номер двадцять вісім, завідуюча Абрамовська Віра Вікторівна. Також хочемо подякувати працівникам Центрального відділення Приватбанку та особисто Прищепові Тамілі Франківні, колективу служби у справах сім'ї та молоді, колективу Уманського філіала дочірнього підприємства «Піджі Трейд», посесор Валентині Іванівні, касиру магазину «Стандарт будівельний», Гайдай Тетяні, голові піклувальної ради загальноосвітньої школи номер чотири, Бернікову Олексію Володимировичу, приватне підприємство «Гранітний кар'єр». Також хочемо відзначити учнівсько-батьківські колективи нашого навчального закладу, зокрема, перший В, другий А, другий Б, другий В, третій А, третій Б, четвертий А, четвертий Б, п'ятий А, п'ятий Б, шостий А, десятий, дев'ятий А, дев'ятий Б, сьомий А, сьомий Б, восьмий А, восьмий Б, восьмий В та особисто дітям е, нашого закладу Десяк Юлії, Грушевенко Аліні, Килимник Дар'ї, Олійник Анастасії, Федоренку Назарії, Глієвому Віталію. Також до проекту долучилася адміністрація, педагогічний колектив нашого закладу. Хочемо сказати окреме спасибі за підтримку в реалізації проекту заступнику міського голови Кирилюк Людмилі Миколаївні, відділу освіти Уманської міської ради, виконуючий обов'язки Мельник Оксані Іванівні, Герасименко Оксані Володимирівні, директору будинку вчителя. Сьогодні ми довели, що мрії дитячі здійснюються. Без мрії не можна жити, адже якщо немає мрії, немає життя.
Керівник закладу Наталія Бурська подякувала усіх небайдужих за щирість та увагу до вихованців.
Від всього колективу нашого центру подякувати вам, Олександре Володимирович, Людмила Миколаївна, подякувати Оксані Іванівні, представнику відділу освіти, та подякувати директору школи номер сім, школи колегіум, да, вибачайте, педагогічному колективу, дитячому колективу за ту турботу, за ту увагу, що ви приділяєте нашим діткам, за те, що ви даєте своїм учням, своїм дітям зрозуміти, що є частинка добра в твоєму серці, ти можеш його подарувати ще одній дитині. Спасибі вам за вашу роботу, за вашу увагу. Спасибі вам велике.
Організатори сподіваються, що проект увійде в традицію і в життя будуть втілені мрії всіх дітей, які цього потребують, адже кожна людина може допомогти дитині незалежно від фінансового забезпечення. Усі подарунки були різними, але жодне дитяче бажання не залишилось без уваги, коли до справи дружньо взялись уманчани.